Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми зосередимося на внутрішньополітичних питаннях. На цьому тижні розпочала роботу тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань можливих порушень законодавства України в сфері оборони, антикорупційного законодавства під час дії воєнного стану. Було доволі резонансний звіт уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, який повідомив, що скарги на ТЦК зросли в 300 разів. І слухали такого собі Сергія Ваганяна, якщо ви про нього не чули. Це людина, яка називає себе в минулому другом, соратником, не знаю, як ще правильно назвати, Івана Баканова і Андрія Наумова, минулих керівників, можна так сказати, Служби безпеки України, і який зараз перебуває в бігах. Найголовніше, що прозвучало на цій комісії, ми зараз спробуємо якось вам систематизувати і передати. До нашого ефіру вже долучився Олексій Гончаренко, народний депутат, Європейська солідарність і голова тимчасово слідчої комісії Верховної Ради. Олексію, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю вас.
Я почну, ми ж з вами говорили неодноразово про ТЦК і про звіт Лубінця так само. Дозвольте, я почну із цієї теми, що стосовно Сергія Ваганяна. Він вже робив кілька заяв гучних на інших YouTube-проектах і в ефірі Борислава Берези. І ось він з'явився на доповідь перед депутатами. Скажіть, будь ласка, для тих, хто не слухав його доповідь, не слухав всю цю дискусію, що найголовніше ми маємо зрозуміти із його заяви?
Найголовніше це те, що Сергій Ваганян це громадянин України, бізнесмен, якого є відео, фото, докази того, що він, знаєте, ну не божевільний з вулиці, а він дійсно був знайомий з Бакановим і Наумовим. Вони разом святкували там якісь різні свята, дружили і так далі. Він стверджує, що він передавав мільйони доларів корупційних, що з нього вимагали ці гроші Наумов і Баканов, що він в тому числі особисто віддавав гроші Наумову і Баканову, і він допускає, що частина цих грошей йшла в Офіс президента. Ну, тобто це супергучні заяви. Він стверджує, що СБУ під час того, коли там головою був Баканов, фактично керувало злочинне угрупування, яке займалося корупцією, здирництвом і навіть вбивствами, бо він називає прізвище і звинувачує Наумова в тому числі в організації вбивства, наприклад, харківського бізнесмена на прізвище Басистий.
Це, ну, дуже гучні заяви. Крім того, він заявив, що в 22-му році, на початку квітня, до нього в Відень, він на той момент був в Відні, він покинув Україну 16 вересня 21-го року, тому що його почали переслідувати Наумов і Баканов. Це все з його слів. А він стверджує, що на початку квітня до нього в Відень приїхав голова Державного бюро розслідування Сухачов разом ще з двома працівниками ДБР, він називає їхнє прізвище, Чобіток і, здається, Прокопенко, якщо не помиляюсь. І він давав їм свідчення про діяльність Баканова і Наумова в Відні, а потім вони набирали по гучному зв'язку президента Зеленського, якого він до того бачив, він каже, не менше 100 разів, він його теж добре знає, з часів ще до президентських, він замовляв йому якісь там корпоративи, свята, коли це був 95-й квартал, і по гучному зв'язку ще й розмовляв з президентом про все це. До речі, зверніть увагу, що сьогодні вже, да, що у нас середа, засідання було в понеділок після обіду нашої ТСК, півтори доби пройшло, жодної реакції Сухачова, директора ДБР. В ДБР працює ціла прес-служба, взагалі жодних коментарів, жодних пояснень, можливо, ну, знаєте, міг вийти Сухачов і сказати, це все бред, маячня, ніякого Ваганяна я не знаю, ніколи його не бачив, ні в який Відень не їздив. А, повторюсь, квітень 22-го року, тобто ворог, тільки-тільки ворог відходить від Києва, а в цей момент виходить, що ДБР за дорученням президента займається якимись шкурняками. Ну, в общем, це все дуже-дуже гучні заяви і звинувачення. Звичайно, що тепер на них має відреагувати правоохоронні органи. Після нашого засідання НАБУ викликало на допит Ваганяна, і я сподіваюся, що справа буде рухатись. Ми, звичайно, як тимчасова слідча комісія теж направляємо всі ці матеріали, стенограму нашого засідання в Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, і будемо вимагати реагування, розслідування і або спростування всього цього, або, якщо підтвердження, то кримінальних справ, підозр, ну і так далі, і так далі. Пан Баканов теж мовчить, нічого не коментує. Ну, це все дуже дивна поведінка. Якщо Ваганян говорить неправду, то так би вони себе точно би, напевно, не вели. Ну, це дуже дивно. А більше того, ми викликали Баканова на засідання ТСК, і в нас така смішна відповідь від Національної поліції, що вони не можуть знайти Баканова. Тобто от вони громадянина Баканова знайти не можуть.
Але наскільки я знаю, син Баканова десь там працює в СБУ, і, здається, всім відомо, де живе сам Баканов, там на Київщині, так, десь в Кончі-Заспі чи десь поруч. Мені здається, що, ну, якщо він в Києві, його доволі легко знайти. Але повертаючись до цього Ваганяна, от про те, що до нього у Відень приїжджали співробітники ДБР, нібито і він там по гучномовцю звідти говорив із президентом Зеленським, він про це говорив ще насправді раніше в інтерв'ю Бориславу Березі, нині опозиційний блогер, в минулому народний депутат. І ви знаєте, що яке тут от таке від скептиків найчастіше лунає питання? Якщо у цього Ваганяна є так багато відео і фото, і різних доказів, що, грубо кажучи, Баканов там з СБУ влаштував якусь таку бізнесово-рейдерську структуру, то чому Ваганян стільки часу мовчав, там 4 роки війни, так, фактично йде, і ось лише зараз, в 26-му році, про це заговорив. І висувалися версії, Олексію, що це от чийсь політичний проект, може навіть Європейської солідарності, от саме зараз, щоб це все випустити і зашкодити в такий спосіб президенту. Що ви на це скажете? І як розумієте оце його тривале мовчання, якщо в нього такі, ну, дійсно резонансні заяви він озвучує, якщо в нього були всі ці докази?
Перше, я все-таки з усією повагою до журналістів і колег, і блогерів, все-таки порівняти там, ну, якесь інтерв'ю на YouTube-каналі і свідчення перед парламентською комісією, трішки все-таки це різні речі. Нагадаю, що в нас перед парламентською комісією свідчення Ваганяна він несе кримінальну, аж до кримінальної відповідальності. Якщо він брехав, казав неправду, то, ну, на відміну від YouTube, тут він несе, ще раз, відповідальність аж до кримінальної. Це не означає, що він говорив правду, я не можу це стверджувати, але це означає, що до цього треба поставитися дуже серйозно, принаймні. А що стосується, чому він так довго мовчав, я поставив йому це питання під час засідання ТСК. Він сказав, що він дуже довгий час боявся і боявся свідчити, але от певна межа перейдена, там проти нього кримінальні справи відкриті, він називає їх фейковими, сфальшованими, і тому він вирішив, що далі мовчати не можна і треба виходити і розповідати, як воно є. Чи це дійсно є його мотивація, чи це в нього інша мотивація, на чому вони в реальності розійшлися з Бакановим і Наумовим, ну, знають тільки вони троє поки що. Але я дуже сподіваюся, що на це питання відповість слідство. Пана Ваганяна, відповідаючи на якусь тут конспірологію політичну, пана Ваганяна я ніколи в житті не бачив особисто, не знайомий з ним. І ніякої тут конспірології, що це якісь політичні речі, ну, її немає. Просто проігнорувати такі гучні заяви, ну, ми точно не могли, тим більше, що, власне, це і є сфера діяльності нашої комісії, в тому числі боротьба з корупцією, і він якраз про корупцію і якусь просто шалену корупцію, якщо це все правда, підкреслюю, говорить. Тому наше завдання було заслухати це все і зробити це публічним, і вимагати від правоохоронних органів реакції і реагування.
А від яких правоохоронних органів ви очікуєте зараз реакції? От ви згадали НАБУ. Тепер що, має зробити якийсь крок НАБУ, чи від когось ви ще щось очікуєте?
Дивіться, ну, НАБУ – це самий головний тут орган, тому що по декількох причинах. Перше, тому що це мова йде про корупційні злочини в тому числі. Але не виключно корупційні злочини, але в тому числі корупційні злочини. По-друге, тому що він звинувачує в тому числі діючих співробітників СБУ. Наумов і Баканов вже в СБУ не служать. Але він називає прізвища і звинувачує інших людей. Ну, на комісії звучали прізвища людей, діючих співробітників СБУ. Тому розраховувати, що СБУ зможе це об'єктивно розслідувати, ну, в нас, на жаль, з вами підстав немає. Також це могло б розслідувати, там є точна частина питань, які він озвучує, це підслідність ДБР. Однак він говорить, що ще в 22-му році він дав це свідчення особисто директору ДБР. І я повторюю, що за півтори доби в нас немає жодного спростування від ДБР. Ну, тобто це ж не жарт. Слухайте, ну от є Державне бюро розслідувань. І хтось говорить, що директор ДБР, ще раз, квітень 22-го року, виїжджає в Відень на 2 доби, бо Ваганян, до речі, він набагато більше розповів на ТСК, ніж цих інтерв'ю, бо я його конкретно всі обставини чітко спитав. Він називає місто Відень, він називає дату, початок квітня. І в момент, коли ворог тільки-тільки відходить від Києва, директор ДБР їде в Відень, бере ці свідчення, там і далі що? А далі, виходить, ніяких розслідувань офіційно не було, але ми нічого не знаємо про розслідування. Якщо Ваганян, дивіться, воно ж не могло бути просто зникнути. Якщо Ваганян брехав, то тоді він має нести за це відповідальність, за те, що він обріхує людей. Це теж відповідальність. І це, якщо Ваганян каже правду, то тоді мали бути кримінальні справи, не просто звільнення Баканова. А я нагадаю, що його звільнили. Ми не знаємо, чи це було свідчення Ваганяна були причиною, але ми знаємо, що Баканов був звільнений. Так тоді мали бути кримінальні справи, і ми мали б знати про їхні результати, але ніякої справи по Баканову немає. І більше того, тепер нам Національна поліція розповідає, що взагалі не знає, де він. Тому це все дуже серйозно і виглядає дуже погано.
Хто дивиться нас в Ютубі і бачить картинку, я просто поясню, Олексій у Верховній Раді, я так розумію, і там зараз засідання мають відбутися на цьому тижні. Поговоримо про низку законів, встигнемо, я думаю. А ще одне питання по Ваганяну. Знаєте, Олексію, що мене в цій історії, ну не те щоби дивує, але я відповіді не знаходжу. Якщо послухати всі заяви, які зробив в цьому році Сергій Ваганян, то виходить так. Він мав хороші якісь нормальні, принаймні вони були знайомі стосунки з кварталом, в цілому з кварталом. Та він дійсно замовляв квартал на корпоративи, він так каже. І коли люди з кварталу стали владою, То він для себе теж побачив певну можливість. І він розповідає, що він готівкою, долари, гривні, мільйони в автівках Баканова возив в СБУ. І коли в нього запитують, в обмін на що, він каже, ну як на що? В обмін на лояльність, щоб мене не чіпали. Тобто, в принципі, чи можемо ми припустити, що ця людина, вона теж була частиною цієї схеми жахливої, корупційної, як він описує, яку вибудувало керівництво СБУ за часів Баканова, але згодом щось там між ними відбулося, чи вони розсварилися, чи щось не поділили, він став жертвою і вирішив їх здати. Він же від цього не перестав бути частиною схеми.
Можливо, власне, я не знаю відповіді на ваше питання, але на ці питання всі мають дати відповіді правоохоронні органи. Те, що ви сказали, абсолютно можливо, і це можливий сценарій. Можливо, він був жертвою здирництва, а можливо, він був свідомим учасником. Ми не знаємо відповіді на це питання. Тільки різниця в тому, що Ваганян – це бізнесмен, ім'я якого ми до цих всіх історій, я ніколи особисто не чув, скажу вам відверто.
Хоча він одесит, як і ви, ніде не перетинались, так виходить?
Думаю, що і ніде ніколи в житті. Так от, я не знав його, я думаю, як і ви, як і більшість громадян України.
Угу.
А Баканов – це голова СБУ, а Наумов – очільник внутрішньої безпеки СБУ. І це люди, які навіть, якщо, от, знаєте, на секундочку забути про те, що сказав Ваганян, але до яких є дуже багато питань. Наумов, бригадний генерал СБУ, начальник внутрішньої безпеки СБУ, ну, він був на той момент вже там півроку як звільнений. 23 лютого в 0, це, до речі, наша ТСК, ми дали запит на перетин кордону Бакановим і Наумовим. Ні, бо Ваганян стверджує, що Баканов з Наумовим виїжджали за кордон перед початком вторгнення або на початку вторгнення. Ми зробили запит на Держприкордонслужбу, яка підтвердила нам, що Наумов 23 лютого у 0 годин, здається, 56 хвилин, тобто за 27 годин до початку повномасштабного вторгнення, виїхав з України. Бригадний генерал СБУ. Ще раз, і хай навіть на той момент вже який не служить. А після того був затриманий на кордоні між Македонією і Сербією з брильянтами, здається, з готівкою величезною, і в компанії Олександра Акста, якого Ваганян називає організатором контрабанди, який разом з цим угрупуванням працював. Ну це само по собі, чи це не викликає, м'яко кажучи, питання. І ми нічого не знаємо, а як же так сталося, що ця людина очолювала внутрішню безпеку СБУ? А його ж призначили указом президента України. Він отримав бригадного генерала указом президента Зеленського. Ну, це все суперсерйозні речі. І, на жаль, те, що говорить Ваганян, воно вкладається в абсолютно незрозумілу картину того, що відбувалося в той час в СБУ, і того, що відбувалося в СБУ на початку повномасштабного вторгнення.
Добре, я нагадаю нашій аудиторії, що Андрій Наумов зараз, там по ньому відкриті справи в Євросоюзі, здається, в Болгарії. За останніми даними він перебував в Австрії, можливо, переїхав, тому що є страх екстрадиції, а Австрія – це складна країна для екстрадиції. Ну, а Іван Баканов був звільнений влітку 22-го року, і відтоді ми, принаймні, не знаємо, чи були якісь по ньому справи, розслідування, ну, претензій немає, принаймні публічних. Ідемо далі. Вчора на ТСК також ми всі, перепрошую, позавчора, слухали звіт уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. Ми з вами вже це частково обговорювали, але якщо коротко, то понад 6 тисяч скарг отримало Офіс уповноваженого на дії ТСК. Це скарги. Звісно, не всі вони там дійшли до судів, десь, можливо, не підтверджувалися, але, тим не менш, кількість велика і нарікань на роботу ТЦК багато. Відтак, наскільки я розумію, уповноважений запропонував вам рішення, що можна зробити, щоб кількість цих скарг стало менше і щоб якось вибудувалася довіра між цивільними і органами ТЦК. Скажіть, що з того всього от реально може бути впроваджено вже в закони невдовзі?
Це хороше питання, це ж залежить від більшості, на жаль, яка нічого не хоче вирішувати. На мою думку, моя думка особиста, я взагалі вважаю, що ТЦК треба розпускати цю систему. Я не думаю, що цю систему можна вже виправити. Вона повністю прогнила, вона повністю втратила будь-яку довіру суспільства. І, на мою думку, єдиний варіант – це їх розпускати, переходити до цивільних центрів рекрутингу, і в нас є досвід позитивний, переходити до мотивації і так далі. Але це все потребує дуже суттєвих, дійсно, законодавчих, кардинальних, я би сказав, змін, які, як ми бачимо, діюча влада не хоче робити абсолютно. Чи то тому, що їх влаштовує нинішня система, чи то тому, що ця система ТЦК, крім головного болю ну, не просто головного болю, а побиття громадян України на вулицях, і навіть вбивство громадян України, як останніми днями оце на Дніпропетровщині, воно ще продукує колосальний об'єм чорного кешу, який, очевидно, що залишається не тільки в ТЦК, але й йде і нагору. Чи все це разом, але влада не хоче це всім займатися, вирішувати ці питання, ні встановлювати терміни служби, ні вирішувати питання мотивації військовослужбовців, насправді нічого. Тому що з цього буде реалізовано?
Але призначення Федорова, можливо, якраз і свідчить про те, що влада незадоволена, там, якщо ми говоримо про президента, і вона хоче щось робити.
Ну, дай Боже, щоб це значило так. Я буду дуже радий, якщо ми побачимо зміни, але я не впевнений, тому що, по-перше, Федоров не є безпосереднім керівником. Система ТЦК – це командування сухопутних військ, їхня безпосередня вертикаль – це головком, в даному зараз генерал Сирський, далі верховний головнокомандувач президент Зеленський. Крім того, це могло б значити, що президент незадоволений діями минулих міністрів оборони, але тоді у нас теж нема таких підстав бачити це. Умєров пішов на підвищення в секретарі РНБО, Шмигаль пішов на підвищення в перші віце-прем'єри після Міністерства оборони. Тому, ну, дай Боже, щоб ми побачили зміни, тому що те, що там відбувається зараз, це катастрофа. І дуже важливо, що ця катастрофа нічого не дає війську. Тому що в тих людей, яких ТЦК, виконуючи ці плани, збирає, вони в більшості своїй непридатні. Те, що вони не вмотивовані, ну це взагалі нема що говорити, але вони і непридатні до служби. І ці люди потім, і це про це говорив і Лубінець на засіданні ТСК, тобто уповноважений з прав людини, що військові йому жаліються, командири, що такі тих, хто їм привозить ТЦК, стають не допомогою частині і війську, а стають ще окремим головним болем для цих командирів, тому що як воїнів їх розглядати неможливо і покладатись на них.
Але якщо підсумувати там, умовно кажучи, не поради, а рішення, які пропонував уповноважений з прав людини, то він наголошував на цифровізації максимальній, тому що, я так розумію, навіть складно зчитувати дані людини там при перевірці документів, не у всіх є ці пристрої. Він наголошував на обов'язковому оснащенні бодікамерами цих груп. Він наголошував на там перегляді кадрових підходів в ТЦК. Ну, тобто, як багато таких речей, які насправді, ну, це не якась фантастика, багато речей, які, мені здається, можна виправити дуже швидко. Там, та ж сама цифровізація, ну, відносно швидко. За, ну, фактично 4 роки, так, повномасштабної війни, ось цей звіт Дмитра Лубінця, уповноваженого з прав людини, який він оприлюднив на тимчасово слідчій комісії, де, власне, Олексій Гончаренко є керівником, він доволі резонансний, він доволі відвертий. Тобто воно, можливо, закономірно так склалося, тому що там в перші роки повномасштабного вторгнення не було аж стільки скарг і невдоволення на дії ТЦК. Зараз сам Лубінець констатує, що кількість скарг виросло понад 300 разів, і він розповідав характер цих скарг, він розповідав, яку частину з них вдалося перевірити і що вдалося виявити. Він нарікав на те, що є проблема, коли Навіть були випадки, він розповідав, коли люди добровільно хотіли мобілізуватися, там пішли в ТЦК, і в них сходу, наприклад, забирали телефони, гаджети, не давали можливості зв'язатися з рідними. В ТЦК, до речі, на це відреагували і пояснили, що було багато інцидентів, коли просто люди там знімали в приміщенні ТЦК, публікували, і це теж становило небезпеку. Але менше з тим, якщо там коротко підсумувати, то є певна лінія, є певна напруга, є певні точки конфлікту, і там весь цей звіт, який був презентований в понеділок, він якраз і був презентований з метою, що є речі, які можна виправити вже зараз, і не чекати, коли ця критика буде посилюватися в умовах війни. І ще додам, що от є дуже багато нарікань на роботу ТЦК. Олексій Гончаренко, він там у Верховній Раді чи не головний критик ТЦК, але водночас була заява на цьому тижні Олександра Сирського, який, чи минулого тижня, ну, недавно, який говорив про те, що поки що 90% мобілізації забезпечують ТЦК, не рекрутинг, от як би там кому не здавалося. Доволі складна ситуація. Я думаю, що ми до неї ще повернемося. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.